Питання репараційної позики для України стане одним із ключових на саміті ЄС двадцять третього жовтня. Цей фінансовий інструмент, що передбачає використання заморожених російських активів, уже закріплений у європейському оборонному плануванні до дві тисячі тридцятого року. У чому полягає суть механізму, запитаємо Василя Фурмана, члена Ради ен бе у, доктора економічних наук. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Василю, я вас вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! І поясніть, будь ласка, суть репараційного механізму, як я вже сказала. І ще одне питання, щоб я вас потім не перебивала. Коли ми чуємо покладання наших депутатів, наших чиновників, політиків на те, що це будуть репарації, мені цікаво, хтось звів систему ці прорахунки, чи всі сподіваються на репарації, а можливо ці вже бажання виходять за межі приблизних прорахунків цих репарацій. Тобто чуємо часто, ви зрозуміли моє питання, да? Але це сподівання. Можливо, не варто так часто говорити, тому що все одно ж йдеться про певні цифри. Будь ласка.
Ми живемо в демократичному суспільстві, і кожен має там свою думку.
Звичайно.
І навіть, ну скажімо так, Україна з перших днів, коли були заморожені активи Центрального банку Російської Федерації і там інші активи, ми говорили про те, що ці кошти направлялися для відбудови нашої держави, тому що ми несемо величезні витрати. Я пам'ятаю, що рік назад Світовий банк оцінював збитки України від війни там більше ніж п'ятсот мільярдів доларів. Величезні витрати. Україна в умовах Великої війни критично залежна від зовнішнього фінансування. За оці там, незабаром лютому буде чотири місяці, чотири роки Великої війни, вибачаю, чотири роки Великої війни ми отримали від наших міжнародних партнерів, і ми говоримо зараз лише про фінанси, близько ста п'ятдесяти мільярдів доларів. Тобто це кошти від тридцяти різних країн та міжнародних фінансових організацій. Це і кредити, і гранти. І е, зазвичай ці кошти, ну, наприклад, якщо ми говоримо про цей рік, от планово, прогнозно, те, що Нацбанк прогнозує, в цьому році ми отримуємо кошти там від чотирьох мільярдів доларів. І це, наприклад, там різні програми. Міжнародний валютний фонд, програма Ukraine Facility, програма під доходи від заморожених активів Російської Федерації. Тобто деякі країни нам, нам напряму надають кошти. Тому от ці п'ятдесят чотири мільярди це в цьому році. Але мова йде також і про те, що на наступний рік також потрібні значні суми коштів. І вже ми чуємо від провідних політиків Європейського Союзу, зокрема там канцлер Федеративної Республіки Німеччини Мерц заявив про те, що Україна має, може чи має, але потрібно для цього відповідне рішення отримати безвідсоткову, ключове, безвідсоткову позику Під заморожені активи Російської Федерації. Таких коштів, ну, мова зараз йде те, що, ну, Reuters написав, мова йде про сто сорок мільярдів євро. Ну, якщо перекласти по сьогоднішньому курсу в доларах, це там більше, ніж сто шістдесят три мільярди доларів. А це не один рік ці кошти будуть надходити, але це буде, ну, справедливе рішення. І потім ця позика, вона, ну, вона буде, ще раз повторю, вона безвідсоткова, і вона буде у майбутньому погашатися, якщо будуть репарації від Російської Федерації. А якщо вони не буде репарацій, ну, можливо, тоді Європейський Союз придумає інший механізм, яким чином цю позику е, списати, щоб Україна, ну, Україна їх її не буде повертати. Тому що під цю позику зрозуміло, що, ну, є активи Центрального банку Російської Федерації. Але дивіться, ще раз хочу звернути увагу, це а, поки що, а, ну, скажімо так, ідуть дискусії, а, яким чином це потрібно це питання вирішуватись. Чи буде воно вирішено? Конкретні шляхи, тобто зрозуміло, що будуть вже, скажімо так, рішення на вищому рівні керівників країн Європейського Союзу. Всі однозначно розуміють, ну, з країн-членів партнерів, які нас підтримують, про те, що Україну потрібно підтримувати. Україні потрібна зовнішня міжнародна фінансова допомога, тому що в умовах великої війни ми критично залежні від зовнішнього фінансування. Тому зараз ідуть дискусії, але, знаєте, от в цих дискусіях дуже важливо це те, що от якщо брати ті там чотири роки Великої війни, то я пам'ятаю, що коли ми ще там на початку піднімали питання, що а, навіть були різні питання, в тому числі, наприклад, по заморожених активах, але спочатку ми чули ні, потім давайте подумаємо, а потім вже приймалося рішення на користь нашої держави. Тому, ну, я оптиміст, і я надіюся, що це рішення буде прийнято на користь нашої держави.
Про курс долара я хочу вас ще запитати коротко. Зріс долар на одинадцять копійок. З чим пов'язаний зараз стрибок без перерахування тих факторів, про які ми говоримо завжди, бо навіть заяви Трампа вони впливають, навіть війна десь на Сході, вона впливає на курс долара. Тобто ми можемо зараз десятки причин з вами назвати, якщо можливо, коротко. І наскільки це тривала тенденція?
Навіть наша пер... На, на, навіть наша передача впливає на курс долара, тому що, щоб ми розуміли, що будь-які виступи чи політиків, чи представників там Національного банку України, дуже важлива ця комунікація, тобто комунікаційна стратегія. От я пам'ятаю навіть вислів колишнього керівника Федеральної резервної системи, це Центральний банк С Ш А. Він сказав, що комунікація на дев'яносто відсотків впливає на курс долара. Значить, дивіться, ми проводимо політику керованої гнучкості. Тобто курс може коливатися ту, ту чи іншу сторону, і не, немає фіксованого курсу. Якщо говорити про цей рік, то гривня, навіть якщо подивитись на курс на початок року і станом навіть на зараз, то все рівно гривня сьогодні там є сильнішою, ніж на початок року. Тобто ще буквально там десять днів назад вона там близько півтора відсотки була ця різниця, тобто в сторону гривні. Тому, да, є сезонність, тобто, ну, закінчується там аграрний період, наприклад, частина, ну, зростає, можливо, там частково попит на валюту, але, е, повірте, е, пройде якийсь проміжок часу, то я пам'ятаю, навесні ті ж самі аграрії, вони більше продають долару на ринок, тому що їм треба забезпечити там, наприклад, ту ж саму посівну, і тому пропозиція долару є більша. Е, ситуація на валютному ринку є контрольованою, стабільною. Національному банку достатньо золотовалютних резервів, просто ну, станом на зараз, наскільки пам'ятаю, там більше ніж сорок шість мільярдів доларів, а це фінансова подушка української гривні. Прогноз на кінець року, до речі, щодо е, золотовалютних резервів Національного банку, там п'ятдесят чотири мільярди доларів. Тобто ресурсу фінансово для того, щоб надалі ситуація була під контролем, мені здається, в Нацбанку достатньо. А валютно-курсова політика, вона впливає також і на інфляцію, яка в нашій державі зменшується. Інфляція – це зростання цін. Вона є, за оцінками Державної служби статистики, в вересні менше ніж дванадцять відсотків, і прогноз Нацбанку на кінець року, там вона буде однознакова, тобто менше ніж десять відсотків. До речі, на цьому тижні в четвер Нацбанк оновить макропрогнози свої там по економічному зростанню, по інфляції, по іншим показникам можемо подискутувати у вашій студії. Тому нічого такого екстраординарного не відбувається. Ми вже звикли, мабуть, до коливань. Я пам'ятаю, до Великої війни там в окремі періоди були десятивідсоткові коливання. Тобто, бо я дев'ятнадцятий, здається, рік двадцять вісім було в лютому.
Звичайно, хто слухає вас постійно, то він розуміє, що це абсолютно природній процес.
Так, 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 так,
Але хто новий раптом долучається до намагання зрозуміти, в чому суть процесів і цих одинадцяти копійок, той, звичайно, має знову почути Василя Фурмана. Я вам дякую, що вийшли в ефір.
так, так.
Василь Фурман, член Ради ен бе у, доктор економічних наук, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.